Готуємо сьогодні огірки в пакеті, і мені здається, що це готується легше, ніж в банці. Для цього огірочки намочуємо в холодній воді, я залишила десь на 2 години. Потім відрізаю жопки і розрізаю на 4 частини або на 6 частин, залежно від вашого розміру огірочка, щоб вони були такими порційними шматочками. Беремо ось такий пакет, в мене зіп-застібкою, але можна будь-який пакет. Складаю туди огірки. Окремо я нарізаю кріп. Для пів кіло огірків я беру такий гарний пучечок кропу і дрібненько-дрібненько нарізаю. Без кропу ніяк цей рецепт не піде, тому що кріп дає дуже неймовірний аромат. Потім беремо часничок, я його роздавлюю і ріжу на дрібненькі шматочки. Можна, звичайно, подавити і на чеснокодавку, але мені саме в цьому рецепті подобається, коли часничок він шматочками невеличкими такими. Теж дає якийсь особливий аромат і акцент в цьому рецепті. Взагалі в пакеті мені сподобається дужче, ніж в банці. Це вам точно кажу, обов'язково спробуйте. І ось беремо в пакеті, огірки склали, висипаємо туди столову ложку солі, на пів кіло огірків, нагадую. Наш кріп висипаємо і також часничок. Щоб отримувати повідомлення про нові мої рецепти, не забувайте підписуватися і ставити дзвіночок. А тепер ми закриваємо цей пакет. Якщо у вас звичайний, то ми зав'язуємо його так міцно, щоб туди не потрапляло повітря. У мене зіп-пакет, і мені більше подобається, що він застібується дуже легко, просто і нічого звідти не виливається. Але в звичайному пакеті теж можна запросто робити. Отже, ми закрили, перемішали дуже гарно, щоб все рівномірно розподілилося. Потім огурчики дадуть сік і залишаю в холодильнику на 2 години, як мінімум. Але зазвичай це я роблю ввечері, щоб зранку можна було куштувати оцю смакоту. Тому всім рекомендую. Цей рецепт вам обов'язково сподобається. І ось подивіться, яка смакота і краса в нас вийшла. Всім смачного! Я вам кожного разу довожу, що вдома смачно!